Продублювали з тієї сторони, повісили знак, і з тієї сторони його продовжується ось дія, стрілочка в два боки. І тому ми опрацюємо вже цю ділянку.
Так водій отримує постанову за порушення правил паркування. Чоловік приїхав на вулицю Небесної Сотні, проте на парковках вільних місць не було. Каже, краще заплатив би за платну стоянку, ніж отримав штраф.
За платну парковку, але ж, але ж, за півгодини, за час приїхав і що, що. І місць немає, якщо чесно.
Але ж дивіться, з лівої сторони є парковка і з правої є.
Я тут пробував, місця не було.
Хаотичне паркування – постійне явище для Рівного. Лише за цей рік працівники муніципальної варти зафіксували близько сімнадцяти тисяч випадків порушення водіями правил зупинки та стоянки.
Звичайно ж, найбільше хаотичне паркування – це центральна частина міста Рівне. Там автомобілі ставлять біля ринків, торгових центрів, розважальних закладів, офісів там знаходяться, тому і там найбільше являється таких правопорушень.
Аби усунути проблему хаотичного паркування, у міськраді врешті задумались про створення платних парковок. Чиновники звернули увагу на досвід інших міст України. Зокрема, у Вінниці було створене комунальне підприємство та виявилось, що це невигідно. Тому до створення паркінгу в Рівному планують залучити інвесторів.
Зможе тоді інвестор зайти, впорядкувати саму територію по нашому, по нашому проекту. Тобто це буде архітектура контролювати, буде так само контролювати балансоутримувач. І таким чином хочемо впорядкувати, запустити, принаймні спробувати платні парковки.
Водії позитивно ставляться до ідеї створення муніципальних парковок, та не всі вдоволені, що за них потрібно платити.
Та і так за все платимо. Можна і безплатно, щоб постояли машини. Для чого платити? Там плати, там плати, там машину не постав, там машину не постав. Ну, треба ж зробити, щоб людям було добре.
Дуже актуальне питання в нашому місті парковки. Ну, дуже актуальне. А за ціну не знаю, яка. Ну, мабуть, в нашому дуже треба парковки.
Я вважаю, що я за. Так.
А скільки ви готові були платити за ось таку парковку?
Ну, там по годинам ви маєте на увазі. Ну, я думаю, десять гривень, п'ятнадцять гривень за годину можна платити.
В центрі немає де припаркуватися, де не станеш, там і штраф. То я гадаю, що потрібно, ну, двадцять гривень година – це нормальна ціна.
Про перші ділянки, де облаштують пілотні платні парковки, чиновники повідомлять вже п'ятнадцятого серпня на депутатському дні. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.